Пекло Данте – це не вигадка.
Грандіозна світова кінопрем'єра з Томом Генксом в головній ролі. «Інферно» виходить в прокат. Чи легко зробити селфі з володарем двох Оскарів? Та який вигляд має жінка, що вже 30 років у шлюбі з голівудською зіркою? Наше ексклюзивне інтерв'ю з Томом Генксом у Флоренції до вашої уваги. Від творців «Коду да Вінчі». Голівудська команда містичного трилеру «Інферно» за романом Дена Брауна влаштувала світову прем'єру на місці зйомок у італійській Флоренції. Ми побачимо все першими. Містична Флоренція, оперний театр. У тіні посмертної маски Данте, яка фігурує у фільмі «Інферно», головний герой вечора Том Генкс позує під руку з дружиною Ритою Вілсон. Майже 30 років у шлюбі. Рекорд, як для Голлівуду. Півтора роки тому акторці діагностували рак грудей, але зараз хвороба позаду. У вбранні Прада акторка щиро вболіває за чоловіка на прем'єрі у Флоренції. Разом і в горі, і в радості. Добрий вечір, раді вас бачити.
О, який милий капелюшок! Люба, лише подивися на неї.
Дякую за комплімент. Наша телегрупа з України.
І як сказати привіт українською?
Привіт!
Привіт. Привіт. Привіт, Ukraine.
Томе, для вас, я бачу, важлива підтримка дружини на прем'єрі.
Я завжди запрошую на свої прем'єри всю родину, якщо в них є змога прийти. І я щасливий, що у цієї найвродливішої в світі жінки не знайшлося більш важливих справ, і мені вдалося заманити її до Флоренції на романтичний вікенд.
Він розгадав код да Вінчі, примирив янголів і демонів, і ось тепер рятує людство від страшної епідемії. Вже 10 років Том Генкс втілює на екрані образ професора Всезнайки з романів Дена Брауна.
Я зроблю все, щоб знайти відповідь.
За плечима Тома Генкса два Оскари. Він справжній улюбленець кінобосів, адже його фільми гарантовано приносять неймовірні прибутки.
Форесте, біжи, біжи!
Йому 60, але хто дасть? Секрет молодості голівудської зірки – відмінне почуття гумору. Коли на пробіжці у центральному парку Нью-Йорка актор випадково потрапив на весілля до незнайомих молодят, то з радістю розділив з ними урочисту мить. Так само з гумором проходили і всі заходи до прем'єри «Інферно» в італійській Флоренції.
Нічого собі, як ви ошатно вбралися! Ми щось зовсім не готові до зустрічі з вами. Вдягнені як кінематографісти, а ти, Роне, взагалі у костюмі режисера.
Вам дуже личить. Ви раді знову повернутися до свого персонажа, професора Роберта Ленгдона? Він уже 10 років на екранах з моменту виходу «Кода да Вінчі».
Можете собі уявити, 10 років! Я почуваюся найщасливішим актором на землі, адже мені пощастило повернутися до цього персонажа. Персонаж Тома Генкса – це людина ідей, людина думок. Він вирішує проблеми за допомогою інтелекту, а не пістолета. Я б хотів, щоб іноді він вирішував проблеми за допомогою своїх кулаків, але він цього не робить. Мене завжди б'ють у цьому фільмі. Я б хотів мати змогу теж когось побити, хоч раз.
За час зйомок Італія стала для вас уже практично другим домом. Ви можете працювати гідом у Флоренції.
Так, ми знаємо усі секретні вулички та проходи, знаємо усе про старовинні фрески, скульптури. Цікаві історичні факти, які дізнаєшся за час зйомок фільму, роблять тебе відмінним партнером для вечері на багато років вперед.
Зйомки проходили у найбільш популярних серед туристів місцях. Неможливо повністю перекрити рух. Мабуть, люди підходили, просили зробити селфі. Як ви з цим справлялися?
Іноді ми ховалися в автомобілі і не виходили звідти годинами. Нам доводилося просити людей опустити селфі-палиці на землю і не підіймати, поки ми не закінчимо знімати певну сцену.
Томе, у вас цього року прем'єра за прем'єрою. Як відновлюєтеся у такому шаленому графіку?
Та ми ж говоримо усього лише про кіно. Це не така вже й складна робота.
Міжнародний кінозагін. На червоному килимі перед оперою Флоренції француз Омар Сі, британка Фелісіті Джонс і датська кінозірка Сіце Бабет Кнудсен. Сіце, вітаємо! Навесні ми з вами зустрічалися на почесному балу королеви Данії.
Так, звісно, я пам'ятаю. Приємно бачити вас тут.
Тоді в Копенгагені ви мали приголомшливий вигляд. І я впевнена, сьогодні також ретельно обирали вбрання на цю відповідальну для вас червону доріжку.
Так, ви маєте рацію. Цю сукню датський дизайнер Марк Тен створив спеціально для мене. Вона дуже ефектна, як на мене.
У кіно ви дуже часто граєте сильних жінок. Багато років поспіль у Данії ви грали прем'єр-міністра у серіалі «Уряд». У цьому фільмі «Інферно» ви зіграли голову Всесвітньої організації охорони здоров'я.
Я обожнюю цю роль. Моя героїня сподобалася мені ще коли я тільки-но прочитала роман. Щоправда, у книзі їй 61 і в неї сиве волосся. Дякувати Богові, мене не змусили перефарбуватися. Я дійсно люблю грати сильних, самостійних і упевнених у собі жінок.
Омаре, ви справжня зірка у Франції, але «Інферно» – це ваш перший дуже гучний проект у Голлівуді. Хвилюєтеся перед прем'єрою?
Я обожнюю прем'єри, тому що це вже ніби останній розділ в проєкті. Ми завершили роботу над фільмом і дуже пишаємося нею, але попереду в картини свій шлях.
У цій стрічці надзвичайно багатонаціональний склад акторів: американці, датчанка, британка, індієць, француз. Як ви всі знаходили спільну мову на майданчику?
Проблеми, які піднімаються у нашому фільмі, глобальні, тому, я думаю, і обрали такий склад акторів.
Флоренція у вогні. Разом з акторами презентує «Інферно» першим глядачам автор роману, скандальний американський письменник Ден Браун. Дене, ви були присутні на знімальному майданчику фільму. Намагалися вносити свої корективи в процес. Можливо, у вас, як у автора, є певні зауваження.
Повірте, Том Генкс і решта команди прочитали роман не один раз, перш ніж втілити все на екрані. Вони з неймовірною точністю відчули пульс роману. Їхня гра була дуже правдивою. Я просто щасливий, що моя книга потрапила в такі хороші руки.
Режисер фільму сказав нам, що був би не проти, аби ви написали роман про якісь загадки в Україні, і всі приїхали на зйомки до нас в країну. Є ідеї?
В історії Східної Європи стільки загадок. Хто зна, подивимось.